Бытует мнение, что путешествия могут себе позволить лишь избранные. На самом же деле здесь большую роль играют не финансовые возможности, а наше желание увидеть и познать этот мир. Тем более среди нас есть такие люди, которые способны сесть на велосипед и объездить на нем пол Европы. Историю о настоящих путешественниках, экстремалах, смотрите прямо сейчас.
Хто ж не любить подорожувати, особливо швидким та комфортним транспортом? А ось ця творча та дуже активна пара віддає перевагу зовсім іншим видам мандрівок. Ярина та Володимир їздять Європою на велосипедах.
Все почалося з дві тисячі дев'ятого року, коли після того, як ми з Яриною познайомились, ми сіли на велосипеди і поїхали до Абхазії, таку собі подорож зробили.
Вони – учасники гурту «Фолькнери», а тому не дивно, що їх захоплюють не просто подорожі, а фольклор кожної країни. А водночас і ознайомлення європейців із власною музикою.
У нас такий принцип. Ми їдемо з малою кількістю грошей, а, зупи- живемо тільки в наметах. Ну, коли потрібно там дуже сильно хостел, то зупиняємося в хостелах. І виступаємо на вулиці, співаємо пісні.
До речі, фолькнери збирають на вулицях Європи чималу аудиторію.
Також цікавило всіх, звідки ми приїхали. Ну, тому що ми виступали не просто в такому одягу буденному, ми вдягали вишиванки, там діставали цікаві інструменти.
Зараз для молодої сім'ї подібні поїздки стали своєрідною відпусткою. Та перед найдовшою подорожжю до Туреччини їм довелось звільнитись з роботи. Тоді експедиція тривала сімдесят п'ять днів. За цей час шукачі пригод проїхали на двоколісному транспорті більше трьох тисяч кілометрів.
Найбільша важкість в тому, що коли ж спекотно дуже сильно, і ти піднімаєшся під гірку, оце важко. Але потім, коли ти спускаєшся великим спуском, то довгим спуском, то ти забуваєш про всі ці якісь важкі періоди.
Туреччина виявилась привітною країною із дуже гостинними жителями, а особливо поліцейськими. Одного разу Ярині та Володі ніде було заночувати, і вони вирішили розбити намет прямо на галявині серед міста. Та один зі служителів закону радо запропонував їм ночліг.
Ми йому довіряємо, приходимо до нього до хати, він нам виділяє кімнату, все, ви можете до ранку тут бути. Потім він йде кудись там приймає душ, приходить в трусах. Такий, ну що, group sex?
Він, ні, ти що там, на-на-на. Він такий, ну ладно, тоді, типу, Вова, ні, а ми з тобою.
Не дивно, що після цього пара швидко покинула гостинну домівку. Менш привітними виявились російські правоохоронці. Під час подорожі до Абхазії у Ярини та Вови виникли проблеми з реєстрацією у Сочі, через що закохані і потрапили до відділку міліції.
І ми такі годину сидимо, а він, ну що, пишемо протокол чи не пишемо? Потім Володя такий, у нас тисяча рублів є. Він такий, деньги на стол і убирайтесь отсюда.
Та якщо не зважати на ці дрібні, на думку мандрівників, випадки, подібні велосипедні вояжі цілком безпечні.
Небезпека може чатувати на нас будь-де, незалежно від того, знаходишся ти далеко від свого будинку чи, чи від іншого.
У великих містах, де страшенний трафік, то дуже небезпечно їздити, коли, ну, великі машини, фури біля тебе. Тому що коли поруч тебе їде фура, то тебе наче в якийсь момент засмоктує туди, тому потрібно втримати рівновагу.
Та велосипедисти не скаржаться, адже в Європі не тільки гарні дороги, а ще й дуже толерантні водії.
Найкращі дороги і найбільша повага до велосипедистів – це Австрія. От Австрія і, може, навіть Словаччина і Словенія. Тому що там дуже багато велосипедистів, і тому а, машини великі не намагаються тебе там якось сигналити, підрізати. Вони вичікують певного моменту, коли можна легко обігнати.
На жаль, про батьківщину вони такого сказати не можуть. Шлях їх подорожі Україною прокладався через села, тому був не дуже комфортним.
Українські дороги – це страшне. Ну, хто їздить, то знає по селах.
Ярина та Володимир пропагують екологічний туризм. Вони ночують переважно у наметах, самі готують їжу на примусі і беруть у дорогу мінімум грошей. Пара запевняє, задоволення від подорожі отримують значно більше, аніж витрачають сил. А Ярина навіть відкрила для себе ще одну перевагу велосипедних експедицій.
Велосипед – найкраща дієта. Ну, тобто, якщо ти місяць їдеш в такі експедиції, це я помітила по собі, то п'ять кілограмів відразу скидається.
Уявіть собі, за чотири роки подружжя проїхало на велосипедах одинадцять країн. Та найграндіозніші подорожі у мандрівників ще попереду.
Є такий план, але ми зараз не будемо його розкривати.
Може, скаже?
Ні, ще ні, ще рано. <laughs>
Ярина та Володимир на власному прикладі доводять, що для гарної та цікавої подорожі не обов'язково мати купу грошей. Адже міста та гори підкоряться навіть двоколісному транспорту, якщо мандрувати весело та з оптимізмом.